Горів світанок вибухом ракет, збирали люди зранене життя. Одні дивилися це все по інтернету, а інші рятували майбуття. Одні холоднокровно вбивали, ворожі очі засліпила кров, а інші прямо з пекла рятували чиєсь майбутнє і чиюсь любов. Одні безжально кнопки натискали, спускали смерть ненаситних псів, а інші з неба помочі чекали, і кожен жити попри все хотів. Отак добро і зло у вічній битві, на згарищі життя і почуттів, та попри все лишається молитва, і хочеться до болю мирних днів.